Дизель шоу.
Реклама, яку показують на українському телебаченні, розказує нам, що кожен четвертий страждає діареєю, 8 людей з 10 схильні до запорів, а ще 80% хворіють на грип, страждають гіпертонією і перебувають у стані депресії. Хочеться запитати, хто ти, єдина здорова людина в Україні, і чи є ти взагалі? Отже, уявіть знімальний павільйон, зйомка реклами.
Будь ласка, проходьте. Ось ваше робоче місце.
Я попереджаю, другий раз в порно я зніматися не буду.
При чому тут порно? У нас зйомка реклами.
Угу, знаю я вашу рекламу. Мене як запросили зніматися в рекламі білизни, а по ітогу я без білизни залишилась.
Я не знаю, в чому ви знімались, але ми тут знімаємо рекламу обігрівача.
Це він.
Хто він?
Ну, мій обігрівач.
Ні, по сценарію це ваш чоловік.
Вітаю.
Він лежить в ліжку, а потім до вас приходить сусід.
Він просто дивиться чи приєднується? Так, зрозуміла, до побачення.
Стійте, стійте, ні. Він заходить і говорить текст. Що, заздрите мені? Ви що, не читали сценарій?
Читала, але щось дуже підозріло.
Слухайте, якщо що, то я готовий зніматися в порно. Тільки якщо можна, спочатку я, а потім, щоб сусід заходив.
Ніякого порно. Заспокойтесь, будь ласка, лягайте обидва в ліжко. Ми тут знімаємо рекламу обігрівача. Зараз має прийти сусід, головний актор. А ось і він, до речі.
А?
Знайомтесь.
Добрий день.
Добре.
Добрий.
Ого, а чого так у вас холодно в павільйоні?
Я трохи. В павільйоні не опалюється, бо немає світла.
Ну, так може включимо наш обогрівач, який ми рекламуємо?
На жаль, ми працюємо від генератора. Якщо ми включимо обігрівач, нам не вистачить живлення на камери і освітлення.
В такому разі, може, я залишуся в пуховику? А?
Ні, по задумці у вас вдома мегапотужний обігрівач. Так.
Слухайте, можна я трохи відкрию ковдру, бо дуже жарко.
Ні, по задумці вам має бути дуже холодно.
Ага.
Слухайте, а може, хай вони будуть в шортах, а я зайду в пуховику, а?
Ні, давайте все робити по сценарію. До речі, чого ви в чоботах?
Мінус 10. В чому я маю бути?
В домашніх капцях, звичайно. Ви ж вдома не ходите в чоботах.
У мене електричне опалення. Іноді хожу і в пуховику вдома.
Будь ласка, одягніть капці і почнемо репетицію, добре?
Можна мені хоча б додаткові шорти?
Ні.
Добре, добре.
Переодягайтесь, будь ласка. Отже, ролик дуже простий. Я думаю, що за пару дублів ми його знімемо.
Я пам'ятаю, ми якось в листопаді знімали сцену літню, де я мав пірнати в річку. Я пірнув, а потім з простатитом місяць лежав.
А що за реклама?
Засіб від простатиту.
Слухайте, я придумав, може вам 50 грамів для зігріву?
Ні, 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 я професіонал, я на роботі не вживаю.
Поважаю. А можливо, чайку?
Чаю можна.
Принесіть, будь ласка, актору чай.
Ага, дякую. О, можна без чаю.
Добре. Ну що ж, давайте швиденько пройдемо все на ніжках, як то кажуть, репетиція.
Ну, ні. А можна я поки.
Так, одягніть, поки репетиція йде.
Одягну.
Отже, ви лежите в ліжку під ковдрою і трясетесь.
Типу у нас секс, да?
До побачення.
Ні-ні-ні. Ви трясетесь від холоду.
А, шкода.
Отже.
А я теж трясусь.
Ні, ви поки чекаєте за кадром.
Ага.
Отже, реклама починається з ваших слів.
Ага. Бррр, чому ж так холодно?
Так, чудово. А тепер ви.
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Чудово. Тепер заходить сусід.
Так, заходить і каже, що заздрите мені?
Чудово.
Ага.
Я вибачаюсь, можна питання?
Так?
А чому ми йому заздримо?
Бо йому дуже тепло.
Ну, просто по його вигляду так не скажеш.
Я актор, я зіграю.
Він актор, він зіграє, не переживайте. А далі ваша репліка.
Зіграю. Ага. Бо з обогрівачем «Тепляк» завжди літо.
Чудово.
Ага.
Тепер ви
Все, я йду до сусіда.
скидаєте куртку і встаєте.
А можна поки не буду скидати, бо щось прохолодно?
Добре, це ж репетиція.
Угу.
І далі ваша остання фраза.
Обогрівач, «Тепляк», тепло, ні, тепло в кожен дім. Ага.
Чудово! Ну, приємно працювати з професіоналами.
Ага.
Я думаю, ми швидко знімемо це.
Так, я теж сподіваюся. Ух.
Так, не переживайте. Отже, всі на ісходні.
Давайте.
Приготувались.
Почали!
Чому ж так холодно? Бррр.
Стоп, стоп, стоп. Не чому ж так холодно, а бррр. Чому ж так холодно?
А бр прямо принципово?
Звичайно, це ж реклама, тут кожне слово має значення.
Ну, якщо треба бир, буде бир.
Добре, приготувались.
А, приготував.
Камера, мотор. Почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодий.
Стоп, стоп, стоп.
Ви знущаєтесь?
Вибачте.
О.
А чому ви кажете так сексуально?
О, вибачте, то я просто минулу рекламу згадала. Сорян, сорян.
Так, простіше.
А мені сподобалось.
А мені ні. Приготувались?
Можна я хоча б чоботи одягну, а?
Ні, приготувались. Камера, мотор.
Вибачте, я помилився.
Я навіть не сказав, почали.
Я помилився, коли відмовився від алкоголю. Можна мені?
Звичайно, добре. Будь ласка. Так.
О, можна і нам щось випити? Тільки якщо можна з льодиком, бо жарко капець.
Звичайно, чай будете?
Та ні, ну що чай? Давайте коньяк уже.
Як скажете, добре. Будь ласка.
Ти будеш?
Ні-ні-ні, минулого разу на рекламі от після коньяку все і почалося.
А, дякую. А?
Думаю, зараз все піде краще. Приготувались. Камера, мотор. Почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Стоп, стоп, стоп.
Що не так?
Знаєте, якось непереконливо. Я не вірю, що вам холодно.
Мені?
Не вам. Вам. Ви ж актори. Зіграйте, що вам холодно. Потрусіться якось.
Типу у нас секс.
Типу вам холодно. Похекайте на ручки, потріть їх. Ось як він робить. Угу. Добре.
А, ну тоді можна я один пуховик зніму?
Він ще в двох пуховиках.
Ну да.
Дійсно, а чого ви в двох пуховиках?
Ну, в одному я прийшов, а інші мені дали костюмєри.
Знімайте, звичайно. А ви, будь ласка, перестаньте труситись.
Я намагаюся.
Ви ж актор, вам має бути жарко, зіграйте це.
Все.
Зіграю. Можна швидше.
Зрозуміло? Ну що, готові?
Так.
Все нормально?
Ні, в одному холодно.
Холодно йому.
Одягніть другий, будь ласка.
Я все ж таки одягну, тільки я, мабуть, застьобувати його не буду.
Добре, добре. Всі по місцях.
Може.
Приготувались. Камера, мотор, почали.
Бррр, чому ж так жарко?
Стоп!
Що? Ой, блін, я сказав жарко.
Так.
Ой, а треба було холодно. Я зараз скажу правильно.
Уважніше, будь ласка.
Сука, чого ж так холодно?
Це не ваш текст.
Я його...
Приготувались? Камера, мотор, почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Ай!
Стоп!
Сука!
Що за ай?
Він мене за попу ущипнув.
Це не я.
А хто?
Це коньяк.
Слухайте, можна я замість нього ляжу? У мене там уже...
Ні, по сценарію ви сусід і маєте прийти. Так затвердили. Вибачте.
Давайте на вулицю з ним, от там реально тепліше.
Не вигадуйте, будь ласка. Приготувались. Можемо знімати.
Давайте.
Готові? Ви як?
Давайте знімати, бо холодно, капець.
Всім холодно.
Нам жарко.
Нам жарко.
Варі!
Приготувались, будь ласка. Камера, мотор, почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Чому ви не йдете в кадр?
Я там здохну.
Не здохнете.
Послухайте, а можна я їм зателефоную? Розкажу, де купити обігрівач.
Ні, люди вас мають побачити.
Ну, давайте я їм відео запишу, що в мене жарко в квартирі, а?
Ні, ви маєте зайти в кадр.
Хай це буде моя квартира, а вони зайдуть.
Давайте по сценарію, будь ласка, приготувались.
Ну можна там швидше, я вже весь мокрий.
Сука! Мокрий.
Будь ласка, на ісходні. Приготувались. Камера, мотор, почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Брак по звуку, щось тарахтить.
Що таке? Це що, генератор заважає?
Зуби.
А ви можете зі своїми зубами щось зробити?
Що? Виб'ю їх.
Да ні, якось зігрійтесь, пострибайте, розмініться якось.
Потрись мені. Потрись мені.
Давайте, ага, так. А, який ви холодний, ага. Давайте, приготувались. Камера, мотор. Почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
А? А!
Стоп! Що ви робите? Нащо ви залізли під ковдру?
Я замерз, як собака.
Ні, якщо двоє чоловіків у ліжку, я вимагаю доплату.
У них що, ліжко з підігрівом?
Будь ласка, вилазьте негайно.
Не вилежу. Я не вилежу.
Слухайте, а може вам ще 50 для зігріву, а? Так, давайте. А як же принципи?
В дупу, принципи.
Досить, досить, досить. Все краще.
Ну, нормально.
Тепліше тут. Чудово. Сподіваюсь, зараз ми все швиденько знімемо. Приготувались, камера, мотор. Почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Що? Заздрите мені? А, бо за обігрівачем коньяк завжди літо. Ясно.
Все, я йду до сусіда.
Якщо там коньяк залишився, я теж.
Чудово було, але ви зробили помилку. Ви сказали обігрівач коньяк, а не тепляк.
А я?
Так, ви.
Коньяк тепляк.
Так, виправте, і все буде чудово. Настрій мені дуже сподобався, дуже класно виходить. Давайте ще разочок і буде фінал. Приготувались?
А холодновато.
Нічого, зараз, зараз. Приготувались, камера, мотор, почали.
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
А що, заздрите мені? Бо за обогрівачем тепляк, завжди буде літо.
Все, я йду до сусіда.
Давай, давай, іди, іди, іди. О, хай вона буде молодець і до нас заходить.
Я на таке не підписувався.
Ладно, нормально.
Будь ласка, вилізьте з-під ковдри.
Ну, ви можете їх познімати, типу вони там гріються, а я трохи тут оклімаюся.
Будь ласка, пустіть актрису на місце.
Добре, добре.
Будь ласка.
Давай, давай вже. Все, все.
Приготувались?
Я готовий.
Будь ласка, приготувались.
Я готовий. Давай, давай.
Чудово, настрій мені ваш подобається.
Давай.
Приготувались. Камера, мотор.
Давай.
Почали!
Бррр, чому ж так холодно?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Що, заздрите мені? Бо за обогрівачем тепляк у вас завжди буде літо.
Все, я йду до сусіда.
Обогрівач тепляк. Тепло в кожен дім.
Супер! У мене було!
Так, так!
Це геніально!
Це оператор. У нас камера замерзла, ми нічого не зняли.
Сука!
О, нарешті світло включили!
Ой!
О!
Включи цей довбаний тепляк вже, а!
Ой!
Ого!
О!
Ой, відразу тепло.
О, тепліше стало.
Тепло пішло.
Давайте, приготувались, зараз все знімемо.
Давай, давай, давай.
Камера, мотор!
Да.
Почали!
Да.
Бррр. А чому ж так?
А нашому сусіду не холодно, бо він молодець.
Що? Що? Заз. Заз. З.
Як я це можу зняти? Вони ж в зюзю!
Коньяк тепляк і пофіг мороз.
А?
Дизель шоу.